Друзі, усім привіт! Як завжди, на телеканалі Конкурент ТВ наша рубрика «Запитай у юриста», де я, Валентин Хаймик, відповідаю на ваші запитання, які ви надсилали протягом тижня до редакції телеканалу або ж зверталися по телефону до мене особисто. Традиційно маємо кілька запитань і сьогодні їх розглянемо. Отож, розпочнемо з запитання, яке практичне на сьогоднішній день і, зокрема, стосується міста Луцька. Запитують нас, хто відповідальний і за які кошти необхідно заміняти таблички, які знаходяться на багатоквартирних будинках в результаті перейменування вулиці. Тобто є ситуація, коли фактично вже кілька місяців і відповідно і років йде, скажімо так, перейменування вулиць відповідно до законодавства. І от люди цікавляться, чи їм потрібно буде щось зробити самим, чи необхідно якби чекати часу, коли ці таблички замінять. Отож, станом на сьогодні, якщо ми говоримо про місто Луцьк, то тут ситуація якби регулюється таким чином, що при зміні назви вулиці фактично департаменту житлово-комунальних послуг доручається виготовити нові таблички, встановити їх на тих будинках, де змінюється назва вулиці, і фактично витрати ці покладаються на міський бюджет, тобто мешканцям будинку не потрібно додатково якимось чином знову ж таки виділяти кошти для того, щоб вказати табличку вказівник на будинку. Це робиться за кошти місцевого бюджету. До того ж, не потрібно більше там переживати за те, що от в паспорті вам потрібно буде міняти адресу і так далі. Спеціально не потрібно йти, десь будете щось робити додатково, якісь будуть укладатися правочини, назва поміняється відповідно правовстановлюючих документів, але, скажімо, таких ось якихось питань і якихось наслідків, які б тягнули якісь нюанси, перешкоди давали, якісь в цьому випадку немає, тому не переживайте. Ці таблички, якщо вам ще не замінили вулицю, переназвали, то чекайте своєї черги. Я думаю, що найближчим часом все поміняють, вас повідомлять і все буде добре. Друзі, наступне питання, знову ж таки, практичне. Зараз вже наступила весна і запитують нас, чи потрібно брати якісь дозволи, якщо є необхідність зрізки дерев, обрізання провести, чистку кущів біля прибудинкової території, чи це можна зробити просто от без будь-яких дозволів. Так от, станом на сьогодні необхідно брати дозвільні документи для того, щоб зрізати дерева. Зокрема, якщо більше, скажімо так, ситуація потребує в тому випадку, коли ви зрізаєте здорові дерева, якщо там хочете щось облаштувати, то потрібно буде так само відкупну вартість сплачувати. Якщо ми говоримо про дерева, які є хворими, тобто приходить комісія, здійснює огляд цього дерева, видає вам ордер на зрізання такого дерева, і фактично ви на своїй прибудинковій території наймаєте людей або самостійно якимось чином, якщо є всі засоби, проводите зрізання цього дерева, обрізку тих чагарників, які знаходяться, кущів на вашій прибудинковій території, і фактично таке правове поле в цьому напрямку. Якщо зробити це без будь-яких жодних дозвільних документів, то в ситуації, коли буде якась скарга на вас, то будьте готовим до того, що прийде муніципальна варта, накладе на вас штраф, складе адмінпротокол за зрізання дерев без дозвільних документів. Тому краще все-таки звернутися знову ж таки в департамент Ж К Г, які обслідують цю всю ситуацію, дадуть дозвіл, дадуть ордер, і не буде, скажімо так, ніяких проблем. Наступне питання, яке розглянемо сьогодні, третє нашого ефіру, відповідно стосується того, яким чином можна зобов'язати власників квартир сплачувати кошти за утримання будинку. Це доволі актуальне питання, і дуже багато людей звертаються з цим. Є ситуації, коли люди, які проживають на території, скажімо так, багатоквартирного будинку, є які просто є власниками, не живуть, здають в оренду чи якимось іншим чином, хтось інший там живе. Але ці люди не хочуть сплачувати за утримання будинку, це якщо або є О С Б Б, або управитель, або самоуправління будинку є. І фактично кажуть, та ми не будемо платити, придумують якісь причини, придумують ще якісь ситуації, чому вони не можуть платити і чому вони не будуть платити. І яким чином спілкуватися з такими людьми, я б радив переводити все в юридичну площину. В першу чергу, якщо є заборгованість, варто, якщо людина не йде на контакт, письмово викласти вашу позицію, таку вимогу, скаргу, направити її поштою на адресу, якщо людина проживає там за тією адресою, де є багатоквартирний будинок, туди, з повідомленням про вручення, з описом вкладення, що ви там вклали, надіслали, і фактично чекати, поки людина або забере, або не забере, тут вже, скажімо, по ситуації буде. Якщо знаєте, що людина не проживає за цією адресою, а живе в іншому місті, направити я б радив і туди, і туди. Якщо є можливість понаправляти також копії скарг в месенджерах, на електронні пошти, щоб максимально було доказів того, що ви людині надсилали цей лист звернення. Якщо людина ніяким чином не реагує, тоді йдемо вже в судову площину, звертаємось до суду. Можна звернутися з проханням видати судовий наказ, на підставі якого стягнути борг, або ж з позовом про виконання таких фактичних дій, свого обов'язку зі сплати боргу, і тоді вже на підставі судового рішення звертатися в виконавчу службу і стягувати примусово таку оплату коштів. Повірте, в більшості випадках, коли люди переходять, от, скажімо так, вже в судову площину, тоді починаються рухи, тоді вже йде, скажімо так, більш конкретний діалог, і люди вже починають розуміти, що от є певні нюанси, можуть бути, що там, якщо буде судове рішення, заблокують картки, ще якісь незручності появляться відповідно з виконавчої, тому вони вже тоді більш, скажімо так, йдуть на діалог і вже тоді, скажімо так, говорять про те, що от давайте там заплатимо суму повністю, або давайте там якусь розстрочку зробимо і будемо частинами платити. Тобто вже тоді ситуація в цьому напрямку більш реальна і більш готова до вирішення. Друзі, наступне запитання стосується проходження медогляду. Зокрема, запитують нас, якщо людина має групу інвалідності, має хворобу, видана ця інвалідність на певний проміжок часу, і запитують нас, чи потрібно проходити знову повторно комісію лікарську для того, щоб підтвердити діагноз, підтвердити групу інвалідності, чи потрібно звертатися в МСЕК і чи можна продовжувати групу автоматично. Отож, станом на сьогодні, згідно постанов Кабінету міністрів, вказано про те, що є ситуації, коли фактично люди, які мають групу інвалідності, якщо повторний огляд припав на період, коли є воєнний стан, то є можливість проводити ці, скажімо так, продовження групи інвалідності автоматично, але це стосується лише тих випадків, коли є ситуація, що людина, особа з інвалідністю, вона фактично не може бути направлена на огляд до тої комісії, яка фактично здійснювала цей огляд і повторно повинна оглянути людину, підтвердити діагноз, підтвердити групу інвалідності. Лише в такій ситуації можна говорити про так зване автоматичне продовження. В інших випадках, коли ви маєте можливість фактично прибути на МСЕК, на огляд МСЕК, і коли фактично є можливість зробити таке направлення, направити вас туди повторно на те, щоб вам оглянули, якщо прийшов термін огляду повторного, то будьте готовими до того, що варто все-таки поїхати, підтвердити діагноз, підтвердити вашу групу інвалідності і в майбутньому не мати яких там нюансів, проблем для того, щоб, скажімо так, або позбавитись якихось пільг, або ще виникли якісь перешкоди в користуванні пільгами для осіб з інвалідністю. Друзі, і маємо ще три запитання. Наступне з них стосується декретної відпустки. Зокрема, запитують нас, якщо людина йде в декретну відпустку і фактично через деякий час фірма, на якій вона працює, компанія, вона буде ліквідована, така є ситуація, якби таке є бачення. Запитують, хто оплачує декретні якби, виплати і яким чином їх отримати. Отож, якщо ви йдете в декретну відпустку, працюєте офіційно, то ваша компанія здійснює виплату декретних, скажімо так, відпускних. Якщо у вашій ситуації, так як звучить запитання, проводиться ліквідація юридичної особи, на якій ви працюєте, то відповідно обов'язки сплачувати такі декретні виплати повинен правонаступник. Якщо цього правонаступника немає, то тоді, відповідно, Пенсійний фонд України, він повинен сплачувати вам за місцем обліку ліквідованого підприємства на окремий рахунок. Така виплата здійснюється, відповідно, в розмірі середньомісячного доходу, тобто від вашої зарплати середньомісячно рахується, здійснюється виплата за весь період декретної відпустки, і тому десь така ситуація, не переживайте, в обов'язковому порядку виплати повинні будуть сплачені. І ще маємо два коротеньких запитання. Наступне з них стосується того, чи можуть відмовити людині, якщо вона купувала телефон в магазині, офіційно новий телефон, покористувалася кілька днів і от не підійшов по параметрах і хоче повернути назад, чи можуть виникнути якісь нюанси. Хотів би одразу зауважити, якщо ми говоримо з юридичної складової, то якщо все добре, ви не пошкодили телефон, він ніде не зазнав якихось фізичних пошкоджень, маєте повне право принести телефон назад протягом чотирнадцяти днів, якщо інше не встановлено, як би скажімо так, продавцем і виробником. Приносите цей телефон, обмінюєте його або на інший, на іншу модель, або повертаєте кошти, і вам не мають права відмовити. Звичайно, бувають ситуації, коли в магазині не дуже хочуть повертати вам кошти або, відповідно, брати назад товар, але такі дії можна розглядати як незаконні, можна їх оскаржувати в суді. Я думаю, що є всі шанси для того, щоб, якщо буде незаконна відмова, перемогти. І останнє запитання, також коротеньке, стосується мобілізації. Зокрема, запитують, чи підлягає мобілізації чоловік, який є відчимом для сина, і цей син загинув на війні, але офіційно усиновлений цей син не був. Отож, на жаль, Такі чоловіки, які, наприклад, виховували сина, але не оформляли опікунство, не зазначені батьками, вони не мають права на відстрочку, оскільки законодавство чітко говорить про те, що на сьогоднішній день право на відстрочку мають ті жінки і чоловіки, чиї близькі родичі, і, зокрема, перераховані там чоловік, дружина, в тому числі син, загинули або пропали безвісти під час от, воєнного стану, під час періоду війни. На сьогоднішній день, якщо, так як звучало в питанні, чоловік просто виховував цю дитину, але не був офіційно ні батьком, ні яким чином іншим, він не усиновлював дитину, по документах жодних юридичних, скажімо, таких обов'язків не мав, то і, відповідно, правом на відстрочку, на жаль, він не має. Тому десь така ситуація. Друзі, на сьогодні у мене все. Традиційно вам дякую за запитання, чекаю нових для того, щоб через тиждень в ефірі телеканалу Конкурент ТВ ми вже розглянули саме ваше запитання, яке буде звучати тут у нас. З вами був Валентин Хаймик. Дякую всім за увагу, мирного неба нам і до зустрічі!